Останнім часом погода не надто радує своїм температурним режимом. Проте, як тільки температура повітря піднімається вище, поблизу водних об'єктів збільшується кількість відпочивальників. Через батьківську бездоглядність дітвора ходить купатися самостійно, що є першою причиною порушення правил поводження на воді. Другим фактором небезпеки можна назвати неправильне місце для купання.
В кожному населеному пункті, селі, селищі є певна кількість водой, де, водойм, де, як правило, і так склалося історично, відпочивають місцеві мешканці в літню пору року. І, як правило, згідно статистики, яку, яку ми ведемо в управлінні Державної служби України з надзвичайних ситуацій, саме в таких місцях, місцях масового відпочинку і несанкціонованого, як то кажуть, відпочинку, найчастіше трапляється загибель людей на воді. Що стає причиною загибелі людей на воді? Ну, перш за все, це людський фактор. Що мається на увазі? По-перше, це переоцінка своїх фізичних можливостей. По-друге, це незнання водойми, коли, куди направляються відпочивати громадяни. Ну і найстрашніший ворог людини, яка відпочиває на воді, це, звісно, алкоголь. Станом на даний час ми вже маємо зафіксованих тринадцять людей, які, на жаль, загинули на воді. Причому шестеро з них – це діти. До речі, хотілося б, користуючись нагодою, звернутися і до батьків. Як правило, діти гинуть тому, що вони залишаються без нагляду дорослих, самі йдуть відпочивати на водойму. Якщо навіть батьки перебувають поряд з дітьми, то нема належного контролю під час купання дітей на воді. Тому я просив би всіх громадян, батьків дотримуватися цих елементарних вимог щодо перебування відпочинку на воді. Це знову ж таки надасть вам змогу і збереже ваше життя та здоров'я, життя та здоров'я ваших рідних та близьких.
Незважаючи на постійну інформаційно-роз'яснювальну роботу з боку працівників Держслужби з надзвичайних ситуацій, і далі продовжують мати випадки загибелі людей у місцях, не призначених для купання. Жодна служба не в змозі забезпечити кожного відпочиваючого рятувальником, тому вся відповідальність лягає на плечі самих людей. Проте не варто байдуже ставитись хоча б до порад оточуючих, можливо, колись вони стануть у пригоді.